Благовіст кликав вранці парафіян на велике престольне свято улюбленого всіма преподобного Серафима Саровського чудотворця. Адже на його честь десять років тому у Полтаві високопреосвященніший митрополит Полтавський і Миргородський Филип освятив цей храм. За десятиліття пролунала не одна гірка сповідь біля ковчега з часточкою святих мощей. Не одне палке прохання про допомогу вислухав великий угодник Божий у цих золотавих, осяяних Божою благодаттю стінах. Слухав і допомагав. А сьогодні для всіх настав особливий день, аби від усієї душі подякувати святому. І сходився звідусіль люд, аби у цей урочистий ювілей храму припасти до святих мощей улюбленого батюшки Серафима, як часто звертаються до нього у своїх молитвах.
Когда-то був у мене случай на роботі, що я смолою тут ожог зробив, що не заживало. І його святим маслом помазав, і через неділю все зажило. А то чим не мазав, не, не заростало.
Владику митрополита зустрічали з хлібом і квітами. Як і десять років тому, високопреосвященніший митрополит Полтавський і Миргородський Филип звершив божественну літургію у Серафимівському храмі. Його високопреосвященству співслужили секретар Полтавської єпархії протоієрей Михаїл Волощук, благочинний Полтавського міського благочиння протоієрей Іоанн Корнієнко та полтавське духовенство.
Преподобний Серафим Саровський – це надзвичайно любимий святий усією православною церквою і, звичайно, надзвичайно любимий нашим приходом і полтавською громадою. Для історії церкви, для історії міста десять років – це не так багато, але це юбілей цього храму. Понад чотири тисячі божественних літургій уже звершено в цьому храмі. Уже тисячі разів тут принесена безкровна жертва. Кожний, хто приходить в цей храм, я вірю в це, получає благодатну допомогу, підтримку і молитовне заступничество преподобного Серафима Саровського.
І весь народ шукав, щоб доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. Ці слова Євангелія особливою щемною нотою звучали нині у душах вірян. Бо ж так потрібна зараз духовна і тілесна сила і зцілення від ненависті та ворожнечі. Молилися разом з духовенством, благали про захист себе, своїх рідних, а головне – своєї країни.
Благодарю за його молитви, за його тепло, за його молитви за нас, за нашу Україну, за сім'ю нашу і за кожного із нас. І вірю всім серцем, що він ніколи нас не оставить. Преподобний отче Серафімі, моли Бога нас.
За дітей в першу чергу прошу, щоб мир на землі був, прошу.
і благополуччя.
Знаете, ну первая молитва, безусловно, о мире в стране. Безусловно. Мы сейчас только об этом, об этом только и взываем. Ну а так, естественно, каждый молится только за то, чтобы каждому Господь Бог, то есть Серафим Саровский молил Христа Бога нашего за, за мир, спасение, благодать, за все самое благопотребное для нашей жизни.
О всех людях, чтобы был мир, чтобы все были добрее.
І хоч малесенький церковний двір мало міг вмістити тих, хто прийшов помолитися цього дня, на хресний хід вийшли всі. І тут, у спільності пліч, поглядів, самого духу, здавалося, народжувалося ще одне непереможне прагнення до братерства і єдності перед лицем Всевишнього. У молитовному зверненні до преподобного Серафима про заступництво перед Господом у часи нелегких випробувань.
Самі головні наші спрямування молитовні до Господа сьогодні з проханням миру нашій українській державі, щоб Господь по молитвах преподобного Серафима Саровського і преподобних полтавських послав розум можновладцям, від яких це питання залежить, які можуть це вирішити, щоб на нашій благословенній, прекрасній, квітучій українській землі знову запанував мир, любов і злагода. Про це наші молитви, про це наше уповання до Господа і наші сподівання на Його всесильну допомогу.
Радосте моя, Христос воскрес! Так завжди преподобний Серафим Саровський звертався до кожного і тим залишив нам безцінний скарб на втіху у всіх наших скорботах і печалях. Радосте моя, Христос воскрес!